На голосування, одним надаєте слово просто.
Будь ласка, слухаю.
Але а, дійсно цей проект рішення а, потребує довивчення. Чому? Оскільки зараз ми його а, один раз приймемо і більше про нього на сесії міської ради, а значить і громадськість, не почує, оскільки у нас діюче положення про департамент таке, що далі всім продажем займається департамент. Я дуже ретельно вивчав це питання. Ми очікуємо від е, цього проекту рішення, від приватизації двадцять п'ять мільйонів гривень в бюджет надходження. Е, з, з сімдесяти з хвостиком об'єктів це в середньому по дев'ять-десять тисяч доларів за об'єкт. Ми зараз за копійки хочемо розпродати те, що в майбутньому з оренди може приносити гроші. Я би пропонував відхилити, не відхилити, відправити на доопрацювання. Безумовно, програма приватизації потрібна. Відправити на доопрацювання і прийняти його після того, як приймемо зміни до е, положення про департамент, щоб кожен об'єкт виносився на сесію, на обговорення громадськості, який буде продаватися.
Так, депутат Ващук. Депутат Ващук.
Шановні колеги, е, ну, е, за кожне питання і в кожних тут виступаючих є раціональне і нераціональне. У мене є така пропозиція, думаю, хочу, щоб ви поставили її на голосування, яка повинна задовольнити кожного, хто є, ну, дійсно патріотом і хоче і за бюджет, і хоче прозорість, щоб не вкрали. Тут є сімдесят вісім е, цих пунктів, так, об'єктів. У мене є пропозиція, що де у третій колонці, тобто ті об'єкти, які виносяться на аукціон, значить, е, проголосувати, так як це і передбачається рішенням, а ті, бо тому що аукціон – це найбільш прозора, і чи ми сьогодні, чи завтра, чи післязавтра, ніхто іншого не придумає більш розумної форми. А всі інші питання пооб'єктно.
Так, ще які пропозиції є? Ще які пропозиції?
Дайте, будь ласка, одну хвилину для слова, бо інакше зірвемо зараз проведення сесії міської ради. Громада зірве проведення сесії.
Значить, е, я почув пропозицію Ростислава.
Ну як, це мешканці міста Ужгорода. Ви працюєте на них.
Я...
Ви, ви зрозумієте чи ні?
Пан Світлик.
Одну хвилину, будь ласка, я прошу, одну хвилину для слова.
Да, давайте, я своїм правом дам даю.
Дякую. Шановні народні, шановні депутати міської ради, шановні мешканці міста Ужгорода, шановні представники ЗМІ, виноситься сімдесят вісім об'єктів нашої спільної власності, власності майна на приватизацію. Хто робив фінансовий аналіз? Скільки місто отримає коштів зараз за приватизацію? Чи доречно зараз в умовах кризи, коли нерухомість не має ціни, приватизовувати цю землю? І скажіть, будь ласка, Віктор Володимирович, ви коли повернулись судовим рішенням на посаду, ви пообіцяли, що не будете відчужувати майно міста, поки не буде обрано нового міського голову. Я прошу, громада вимагає, вимагає накласти мораторій на прийняття рішень щодо відчуження майна міста до того, поки не буде обраний новий міський голова. Підтримує громада чи ні, люди добрі?
Ні, це не... Я вам поясню. Бюджет збалансований, двадцять п'ять мільйонів має поступити в бюджет розвитку. Слушайте, я вас прошу. Є закон, є право, так що ви не... Да, будь ласка, так. Так, будь ласка.
Шановні депутати, в переліку майна є так. Шановні депутати, в переліку майна є також об'єкти, з приводу яких ідуть спори мешканців мікрорайону Волошина. І тому е, дана приватизація буде також порушувати е, права цих мешканців, і у зв'язку з цим доцільно буде відкласти даний проект на доопрацювання з метою, з тою метою, щоб всі е, заінтересовані сторони могли подивитися ці об'єкти і висловити свої зауваження стосовно об'єктів, які йдуть на приватизацію.
Дякую. Значить, давайте по поступленню пропозицій депутатів. Значить, пропозиція депутата Булана зняти на доопрацювання цей проект рішення. Прошу голосувати за, проти, утримався.
Просимо депутатів підтримати громаду.
За сімнадцять, не підтримано. Я вас прошу, не кричіть, будь ласка, не кричіть. А ви, Світлик, не погрожуйте зірвати сесію, тому що це протизаконно. Значить, слідуюче питання. Не кричіть, будь ласка. Я... Не кричіть, будь ласка, я не можу говорити. Так, значить, пропозиція депутата Ващука. Він пропонує залишити в списку тільки об'єкти аукціону. Хто за це, прошу голосувати. Так, ставлю на голосування.
За дев'ять. Будь ласка. Василь Гнатов.
Шановні колеги, спробую не погодитися з тим, що аукціон є надто прозорою процедурою, тому що ми знаємо, як аукціони прописуються, під які умови прописуються, під, під спеціальні свої фірми. Тому я пропоную, Віктор Володимирович, справа в тому, що в дерибані завжди звинувачують депутатів, а я хочу, щоб люди зрозуміли, що якщо ми проголосуємо ці об'єкти, ми їх передаємо, грубо кажучи, департаменту, і що, які умови там департамент буде прописувати, депутати цього знати не будуть. Але звинувачувати будуть депутатів. Тому я конкретну пропозицію хочу внести, що е, відправити на доопрацювання і на наступну сесію внести зміни до положення про департамент, про те, що кожен об'єкт е, і вартість об'єкту повинен, е, повинна затверджувати сесія Ужгородської міської ради, тобто депутатський корпус, а не кулуарно десь в коридорах, кабінетах департаменту міського господарства і інших структурних підрозділів міської ради.
Це питання, ми вже голосували за це питання. У мене є пропозиція, у мене є пропозиція прийняти цей перелік і дати доручення розробити положення, щоб все це було прозоро. Значить, я ставлю на голосування.
Віктор Володимирович, я прошу поставити.
Ставлю на голосування проект рішення з пропозицією моєю.
Віктор Володимирович, я прошу поставити пропозицію на голосування.
Я ставлю на голосування. Голосуємо.
Віктор Володимирович, я вимагаю поставити мою пропозицію.
Пропозицію я сказав прийняти проект рішення і дати доручення зробити положення. За двадцять. Не проголосували. Значить, які ще будуть пропозиції?
Віктор Володимирович, я конкретно зачитав свою вимогу щодо зміни, спочатку зміни і кожен об'єкт з затвердженням вартості. Е, затверджувалась на сесії. Прошу цю пропозицію поставити на голосування.
Так, депутат Саканич.
Шановний голово, шановні депутати, шановна громада. Є завжди е, ідуть серйозні е, непорозуміння по землі і по майну. Будь ласка, е, ви включайте громаду в обговорення кожного об'єкту. І тоді, і тоді ці питання, які будуть виноситися на сесію, не буде ніяких виноситися. Я, я не закінчив. Я не закінчив. Чому так треба зробити? Е, на то, що